Всім доброго дня! Готую ще один салат на зиму з перцю, моркви та помідорів. Для цього салату потрібно три кілограми помідорів, два кілограми перцю, один кілограм цибулі, один кілограм моркви, дві столові ложки солі, півтори склянки цукру, одну склянку оцту і півтори склянки олії. Для салату моркву натираємо на терці для корейської моркви. Перець нарізаємо смужками. У помідорі вирізаємо серцевинку і нарізаємо дольками. Цибулю нарізаємо півкільцями, додаємо до решту овочів. Додаємо цукор, сіль, оцет, вливаємо олію. Все перемішуємо і залишаємо на п'ять годин, щоб салат пустив сік. Салат вже постояв, пустив сік. Ставимо на вогонь і варимо від закипання п'ятнадцять хвилин. Гарячим розкладаємо по баночках і закручуємо. Такий салат стерилізувати не потрібно. Салат вже зварився. Накладаємо гарячим простерилізовані банки. І закручуємо.
І ось такий виходить на зиму смачний салат. Він має такий солодкуватий смак. Пробуйте, готуйте, смакуйте і всім смачного!